Непрозорість аукціонів із продажу землі та нерухомості. У цьому звинувачує міську владу депутат Любомир Глушков. До нього, мовляв, звертаються із такими скаргами приватні підприємці. За коментарями наші журналісти звернулися до влади міста. Подробиці конфлікту у сюжеті Віталії Васильчук.
Любомир Глушков каже, що приватні підприємці обурені діями міської ради. За словами депутата, через непрозорі аукціони скарбниця Коломиї втрачає тисячі, а то й мільйони гривень. Організація проведення торгів з продажу нерухомості та земельних ділянок, що належить громаді міста, наголошує депутат, скритий і непрозорий процес. Адже у місцевих ЗМІ фактично немає ніякої інформації про них. І попри обіцянки, міський голова ситуацію так і не врегулював.
Буквально на минулому тижні до мене знову звернулися підприємці наші коломийські, що вони хотіли прийняти участь у аукціоні, який зараз організовується щодо продажу земельних ділянок, і їм під різними видами відмовили у праві участі в такому аукціоні. Знову ж таки, як почали ми з'ясовувати, то такої інформації про цей аукціон, що має вівторок відбутися, ніде немає. У нас, маю на увазі, в місцевих засобах інформації. Інформація була подана в якійсь івано-франківській невідомій малотиражній газеті.
На біржі такі звинувачення відкидають. Афіша «Прикарпаття» – газета, що має тираж десять тисяч примірників, каже директор регіональної товарної біржі. Крім того, оголошення розміщують на власному сайті та на дошці оголошень у міській раді.
Це газета з великим тиражем і газета чисто бізнесова. А ці ділянки, які йдуть останнім часом нам на торги, це великі ділянки, велика ціна.
За словами Ігоря Павловича, скандал розгорівся навколо земельної ділянки на Чайковського, двадцять два. Розмір двадцять одна сота землі. Прикарпатська біржа, переконує Ігор Шевчук, організовує прозорі торги. Працюють в основному на первинному ринку, адже чинне законодавство робить неможливим різні спекуляції.
По кожному виду майна там є е, свої нормативні документи. От, наприклад, продаємо майно по податковій заставі, там є свої закони, по банкрутству свої, по продажу державного і комунального майна свої закони, там різні є е, нюанси.
Для кожного окремого виду майна, що йде з молотка, законодавство вимагає відповідної документації. Обов'язковим при цьому є подання оголошення про продаж, є і відповідні терміни проведення аукціону.
По таких ділянках є три робочих дні до початку аукціону. Якщо вони принесли до мене заявку за два робочих дні, я її не прийму. Бо <laughs> я, я не прийняв цю заявку.
І тому виник цей конфлікт з депутатом Глушковим, який за якогось свого депутата, там, котрий не встиг подати вчасно заяву.
Підприємці звернулися до суду. Останній виніс рішення про припинення аукціону. Якщо процес затягнеться, каже Ігор Шевчук, міський бюджет на невизначений термін недоотримує двісті тридцять тисяч гривень.
Наскільки мені відомо, підприємці звернулися до суду з позовом. На сьогоднішній день, наскільки мені вже також відомо, є ухвала суду про заборону проведення аукціону по даному лоту. Це йде мова про земельну ділянку в привабливій частині нашого міста біля парку Трильовського. І я сподіваюся, що е, все-таки отакі конкретні дії наших підприємців по відстоюванню своїх прав якраз і спричинять до того, що влада задумається над тим, і подальші аукціони будуть більш прозорими, відкритими, і ні у кого ніколи не будуть виникати питань щодо чесності їх проведення.
У міській раді ситуацію коментувати відмовилися. Заступник мера Тарас Яворський у телефонній розмові з нами сказав, що Любомир Глушков спекулює настроями приватних підприємців і затримує надходження грошей до бюджету міста.